Привіт, малята! Я дуже рад вас всіх бачити і сьогодні хочу запросити до себе у осінній ліс. Там зараз дуже-дуже красиво і дуже багато цікавого.
У долинку із горбочка їжачок котивсь клубочком. До стежини докотився, став на ніжки, обтрусився і пішов подріботів. А куди? Куди хотів. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок, дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупоточки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Він гуляє біля тину, має носик намистину. Сам він схож на будячок. Це колючий їжачок.
Зараз у лісі дуже красиво, листочки на деревах такі різнокольорові, і я пропоную вам з ними погратися і більше про дерева дізнатися.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з гілок листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось і ми листки зберемо і віночок з них сплетемо. Відгадай, з якого дерева цей листочок? Це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок. Це березовий листочок. А це листочок з каштану, каштановий. З якого дерева цей листочок? Це горобиновий листочок. Це листочок вербовий. Цей листочок осиновий. З якого дерева цей листочок? Це горіховий листочок.
Дуже часто до нашого лісу прилітає веселий вітерець і грає з листочками. А ти хочеш пограти і порахувати листочки? Тоді не барись і уважно дивись.
Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий дубовий, а червоний то кленовий. Ось листочок з горобинки, золотавий із калинки. Вітер листячко зриває і по стежці розкидає. Давай порахуємо разом листочки, які зірвав веселий вітерець. 4 кленових листочки. 5 горобинових листочків. 3 березових листочки. 6 дубових листочків. 7 каштанових листочків. Який ти молодець! Ти все правильно порахував.
Ну що ж, мені треба поспішати, у мене ще багато справ. А вам кажу я до побачення, до нових зустрічей, малята.